Ну,
Ловиться риба.
а я тільки що прийшов.
А?
Тільки що прийшов. Нема риби нічого, все не йде.
І що там, ви штрафи поплатили вже? Минулорічні?
Ну я ж, о,
А? Скільки штрафів?
340 раз і потім другий раз.
А збитки?
Ветки.
Там було пару тисяч збитків.
А, це я платив.
Погасили?
Ну я ж,
А гроші де взяли?
як де?
А скільки вас там того року за неділю зловили раз?
Мене шість раз.
За неділю.
Ні, не за неділю, а це за...
Ну за неділю 5 разів, я пам'ятаю.
Ні, за 3 дні.
За 3 дні.
Шість раз.
А зараз що ви робите?
А що, ти мене знімаєш, так?
Ну а що я?
Ой, хоч по телевізору себе зробив. О! О! Риби нема. Жінку вийшов, трохи віддихнути.
Беріть, витягуйте ту сітку.
Що витягуєте, як немає?
Ну та що ви витягуєте? Витягуєте, ну а що робити?
Я нема.
Витягуйте, витягуйте то.
А наш?
На берег.
А наш?
Ну та як наш? Та будемо 340 писали знов.
Спиши, фірмами. Коли завтра чи вівторок заплачу. Наш заберете. Так ви ж риби нема. Якби була риба, я би був согласен.
Давайте, витягуйте. Витягуйте то.
Давай пиши, я заплачу. І що шкода грошей. Україні і так треба на воєнний час давати.
Як як?
Ти знаєш, синку, кілько я дав грошей?
Куда?
15 тисяч переслав на воїнську туди, на Луган.
А де ви взяли тих 15 тисяч?
Що, я маю пенсію?
На 15 тисяч?
Ну, а?
Та що ви?
Що 15 тисяч? Я що не складаю? Ще тата маю, маму ще маю.
Давайте, давайте витягуйте то.
Що я?
Сітку ту витягуйте.
Та наш дітей всі.
Ну, щоб допомогти вам витягнути чи що?
Ліпше напиши на пенсію, ти фірмами.
Давайте витягуйте. Ви ж пам'ятаєте, що довго не говорю. Ну зараз мені просто трошки набираю нервів і буде порядок.
Та наш би нерви.
Ну.
Скажи, молодий теж, скажи. Старого брата, курва, так риби нема.
Давайте витягуйте.
Що, забираєш нападку?
Ну а що роблю? Та як, лишу може вам чи що?
Тобі що нападки треба?
Мені нападки не треба.
Чи гроші тобі треба?
Ні. Вас просили хоч раз гроші?
Мені не треба мене просити, я сам дам, як маю коло себе.
Ну.
Я би зараз мав, я би тобі дав.
Давайте витягуйте. Давайте витягуйте.
340 я би тобі дав. Аби смав. На добро.
Ну ще раз пояснюю.
Ну я витягай, набери. Лиши жертву, мені каблуки лише, да?
Давайте витягуйте. Добре, давайте витягуйте.
Добре, витягай.
Ти що думаєш, я не приїдеш? Ні. Але що ж я не кажу, я сам. Тут є такі хлопці, що інакше тут була.
Будуть інакше балакати, так?
Інакше були.
А як будуть балакати?
А знаєш, борщові ті хлопці.
В Борщеві? Я знаю. І що?
Звісно, я тебе познайомлю. Сідати?
Чи може ті.
Сідати?
Чи там, де зони приїдуть, ті, де ви сиділи?
Якої сторони?
З тої самої.
А це я що собою?
Ну то що, то може ті приїдуть, не знаю.
Наїв?
І ті теж, так? Да?
Наїв? І що собою їх?
Ну, та не знаю.
Я знайомі там мої.
Знакомі?
Ну а що?
Давайте знімайте то все.
А, ні. Мені дуже треба. Ти ще не доробиш.
Скільки раз вас треба зловити, щоб ви більше не ходили таким способом ловити?
Я від такого пацана ходив і буду ходити, поки не здохну. І ніхто мені нічого не зробить. Жінка забереш одну і завтра прийду з другу. А ліпше штраф заплатила, хоч ти дай. Тягай.
І далі?
Так. Я ловив, я ходив і буду ходити.
То кажете, 6 разів за 3 дні, так?
Ой, тернопільські були, але мене нападку не забрали.
А що робили з нападку?
Просто написали, штрафували, поїхав борщів, заплатив, все.
А нападку хто топив у воді? Признаватися не хотіли, що ваше. Пам'ятаєте? Бутилки стояли, там пили всі разом. Ще люди розказували, не ваша була?
Тут таки немає було. Але я, ні. Тоді кажу, що я поправлю. А, здорово.
Знімайте. Тарас, йо, давай.
Я, може, треба нападки, де це ловити, добре? Де це ловити, де?
Ловіть ті каблуки.
Ну, ти не
Раз став, переламав, та все.
треба ламати.
Треба їх ломати.
Я собі не ловив, будь ласка.
Раз. Поломав, поломав і давай і поїхали.
Нападку забрали, ну нашу лому. Кури мені нашу лому.
Щоб ви не ходили більше, може хоч так до вас дійде.
Якщо не треба, то я не п'ю.
Ну та не треба, бо з вудочкою ходіть.
Все не відбав. Най стоїть.
Що не так?
Ну.
О, то так має бути.
Ну що?
І даєте слово, що більше не будете ходити.
Все, бери, бери, іди.
Будете ще ходити чи ні?
Ні, хлопці, йди. Бери, іди.
Ходити будете ще на рибу? Будете? То скільки раз треба зловити ще вас?
Ти що?
Ну то що відповідь?
Іди.
Скочу. Я кажу, що я від того малого ходив тут. Я тут родився, я тут виріс, і тут і помру, тут і далі, і далі.
І будете ходити? Давайте не ходіть, щоб ми не сварились.
Ну, а то що це сказати? Риби і так нема.
То а на що ловите?
Я просто вийшов жінку віддихнути. Жінка має слаба, подивися на неї.
Вудочку візьміть. Чого ж з вудочкою не сісти?
Що?
З вудочкою чого не сісти?
Ти не буду сказати, я не ходив на воду. А я просто жінка каже, що я хочу.
Ясно. Все, давайте не порушуйте більше.